Дня починаємо засідання наше земельної комісії. У нас є присутні три депутати. Перше питання. Є проект рішення про затвердження генерального плану та плану зонування території у складі генерального плану село Панталія Дубенського району Рівненської області. Генеральний план та план зонування території у складі генерального плану село Панталія Дубенського району Рівненської області розроблено ТОВ «Естер». Забезпечити оприлюднення даного рішення та генерального плану та плану зонування території у складі генерального плану село Панталія Дубенського району протягом десяти днів з дня його затвердження на веб-сайті Дубенської сільської ради. Контроль за виконанням покласти на нашу комісію.
Я прокоментую. Розроблявся у нас генплан Панталія. Довго він розроблявся. Ну, різні були причини об'єктивні, суб'єктивні, що воно затягнулося так. Робили яко, якось зміни в законодавстві. Йшли на вдогонку, то СЕО е, прийняли в законі, що потрібно розробляти, почали розробляти СЕО. То потім, щоб була е, розділ цивільного захисту і на мирний час, і на е, особливий період теж почали розробляти. Ну, взагалі, скажу трошки е, неудачно ми е, вибрали виконавця робіт. Виконавець робіт е, не місцеві, вони е, там база їхня в Тернополі, Луцьку, зареєстровані в Києві. Але якось тоді підійшли, не було таких пропозицій сильно великих. І ми вирішили невеличкий населений пункт
Добре здоров'я.
попробувати зробити з ними цей генеральний план. Ну, але в зв'язку з тим, що вони не були навіть на території нашої, ні, ну вони були тут, робили зйомки, але розташовано їхнє все підприємство за межами нашої області, то з ними дуже незручно. Все робилося в телефонному режимі, все, е, все скидалося е, по пошті, якісь уточнення, узгодження, дуже незручно. Воно так затягнулося. Ну, взагалі, генеральний план – це такий документ, розробка довготривала. Ну, при самих благоприятних умовах, ну, він років два займається саме мало. Тут зайняло більше. Не буду навіть казати, скільки років, але факт того, що ми дійшли до фінішу в Можна?
Так.
В серпні місяці у нас була містобудівна рада, розглядали наш генеральний план, були поважні архітектори з містобудівної ради, з Рівного. Вони його вивчили гарненько, ну там розклали по костомашках все на містобудівній раді. Ну, звичайно, багато слушних зауважень вони там подавали, які були написані, які були враховані після цього. І в кінцевому рахунку наш генеральний план містобудівною радою був затверджений. І нам надали протокол цієї містобудівної ради, витяг з протоколу. Тут зазначені всякі зауваження і пропозиції членів архітектурно-містобудівної ради по графічній частині, по плану зонування, три по графічній, по плану зонування, два. І так, там ще Савчук Тетяна Петрівна з Держпродспоживслужби там зробила зауваження, що площадка для збору сміття близько стоїть біля майданчика спортивного. Грицак Юрій з Д С Н С теж дав, давав запитання і попросив, щоб ми отримали позитивний висновок по розділу «Цивільний захист». Бо в нас тоді розділ «Цивільний захист» був розглянутий, але були зауваження від Д С Н С. То ми, скажу, всі оці пропрацювали з виконавцями всі ці зауваження. Я їх не буду вам перечитувати, е, саму суть. Якщо хтось хоче, то може прочитати, ну, якщо бажаєте.
Якщо ви бажаєте, то можете почитати. Це про Панталію про Панталію.
Да. Всі зауваження виконавець повраховував, майданчик підкоректував розташування майданчика, і ми отримали позитивний висновок від служби Д С Н С.
Генеральний план села Панталія.
Ми там, звичайно, не зараз, бо там були зауваження, надали, потім ще нас вони знайшли якісь зауваження, але по останньому висновку вони вже погодили нам, вибачте, погодили нам цей генеральний план. Ну і вже на сьогодні ми подаємо його на розгляд та затвердження сесії, тому що генеральний план затверджується сесією сільської ради, тоді він оприлюднюється на нашому сайті, рішення і сам генеральний план, і тоді вже він вступає в силу, всі його пункти вступають в силу. Я ще так вам е, Розкажу, що генеральним планом там зроблено, таке більш кардинальне. Е, До цього часу діяв генеральний план десь вісімдесятих років. Звичайно, вже він не актуальний на цю пору. Ми цим генеральним планом саме перше збільшили зону житлової забудови. Збільшили, перенесли в житлову забудову місця, які можуть, бо часто людина має там десь е, земельну ділянку, хоче будуватися, якщо в генеральному плані не зазначено, що там вона може будуватися, то вона не побудується. То ми по можливості там повраховували ці, де в нас такі були більш такі масивчики, що, можливо, городи там, то ми повраховували, щоб воно мало можливість під будівництво. А тут біля вулиці Шкільної, там, як до школи, там зліва, то є такий масивчик, там огороди, то там передбачили земельні ділянки під будівництво.
Ну, ближче сюди. Біля до траси ближче.
Можливо, там зараз ніхто не буде будуватися, може через років десять двадцять генеральний план, він, ну, по суті, терміну немає, ну так кажуть, там тридцять років.
Та як не було?
Але, ну, будуть, можуть вноситись зміни в генеральний план. Це такий пре-документ, як говориться, живий. Так що все, що там, можливо, а їм ніколи не вгадаєш, те, що може бути за якийсь там період довгий, бо знаю так само по молодому. Ми буквально недавно, в двадцять першому році робили генеральний план, а зараз ми дивимося, що там от у нас виник цей індустріальний парк, там ще всякі е, там зони промислові. І ми тоді прямо не врахували, бо ми так йшли по простому шляху, а воно почало вже якісь пропозиції, там вже е, зовсім наче, наче нюанси почали вилазити. То ми мусимо теж в перспективі робити зміни до цього генерального плану. Ну, що ще по Полтаві? Буквально коротко, ну, наш час є, але все рівно це такий документ, що Євстратович місцевий, говориться, то, щоб орієнтувався. Це, що додали це ми. Тоді е, визначили там, як їхати на Рівно від села, зліва зона буде наш дорожнього сервісу.
Ага.
Там буде якесь там підкомерційне, щось там планується віддавати на умовах оренди. Тому що е, ми е, і, як говориться, розглядали таку можливість, що ну, по максимуму земельні ділянки, які над трасою привабливі, щоб їх під дорожній сервіс, бо все рівно вони з часом, так як по Привільному, вони всі викупляються і там будують. То майстерню, це буквально викупили там дві земельні ділянки, переносять отой біля Велеса там склад такий всякий е, матеріалів оздоблювальних. Ну, воно цікаво було.
Це біля шиномонтажа це, да, пише?
На... Да, да, да.
Було біля Романа, так?
Тому що над трасою завжди земельні ділянки цікаві. Ми в хорошому сільська рада у нас розташуванні маємо, що ми маємо можливість ці ділянки надавати цим ну, підприємцям, ФОПам, підприємцям, юридичним особам, не безвозмездно.
Бізнесменом. Без, я сказав бізнесменом.
Бізнесменам, я, я не дочув. Ну, але де приватні, вони викупляють, де комунальні, ми оренду, там, там по Молодову буде з нового року у нас виставлятись на аукціон, багато ділянок комерційних, вже таких готових, підготовлених на оренду. Будете бачити, будете чути на сесії. А за Панталію теж ми не забули Панталію на праву сторону, так як ото в нас та газова заправка, то перед газовою заправкою там ото теж ми туди його включили під комерційне. Ну, проєктанти, вони проєктують мережу ще водопровідну, тому що генеральний план мусить передбачати. Ну, воно теж актуальне, тому що водопровід, вода на Панталії не дуже доброї якості, поверхневі води високо, і питання актуальне. Вже буде генеральний план, розроблена інженерна мережа, вже на цій, по цій інженерній мережі можуть робити робочі плани е, забезпечення водою населення, водопровід, каналізація так само. Е, ну, вулична дорожня мережа там трошки додавалися, там забудова, додавались вулиці проектні. Ну, воно, ніхто не каже, що воно завтра буде робитися, але в перспективі воно може все робитись, тому що воно планом передбачено. Ще комерційні ділянки такі, тут, де на углу, як повертати туди до на вулицю Зелена, там є, викупили то засадку, таке бачили, там відсипає пісок, теж йому ми під комерційну. Напроти церковного магазину там є площадка, теж під комерційну. Там біля, де Майль Олександр має свою там ото, е, земельну ділянку, теж частину під комерційну. Там багато варіантів нема, але по можливості те, що можна було, ми все передбачили під комерційну. Потім оця зона господарського двору, то там у нас передбачено, ну так воно і є по факту вже площадка, вже будівля церкви, і там за церквою ще є така невеличка площадка. Ми колись було звернення від нашого там районного духовенства під монастирський комплекс. Ну, в принципі, ми там забили їм, бо тоді вже вони ходили, щось вони там і починали робити, але вже поміняли законодавство, вже треба там по-новому їм робити. Ну, але, в принципі, вже раз там таке місце, знаєте, там е, цей будинок молитовний, там церква, там буде монастирський, монастирський комплекс. Ну, виходить таке місце дуже,
На море можна.
Де?
На море можна.
дуже да, сприятливе для того, хай розвивається.
Ну да.
Як буде воно там розвиватись, буде будуватись, так само туди будуть люди тягнутися. Ну, а таке по цьому питанню. Мусив, вибачайте, трошки може довше, але вас, вас так е, посвятив ці моменти.
А де він намальований, цей генеральний план у вас?
Буде на сайті висвітлюватися.
А.
То будете там відкрито, там будете бачити. Я не знаю, чи ми там його зможемо весь підгрузити, ну, по крайній мірі, там зонування, сам генеральний план, таке саме основне, то мусимо підгрузити. Рішення буде це, всі рішення будуть. Ну, у мене все.
Ну що, пропоную підтримати цей генеральний план.
Угу.
Хто за? Дякую, одноголосно, підтримали.
Серйозно.
Передаємо на розгляд сесії. Друге питання. Проект рішення про затвердження звіту з експертної грошової оцінки та продаж земельної ділянки для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної та машинобудівної та іншої промисловості. Затвердити звіт експертної грошової оцінки земельної ділянки, вказаний кадастровий номер, для розміщення та експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості за адресою Рівненська область, Дубенський район, село Бортниця, вулиця Меліораторів. Гаврилюку, П П Гаврилюк Сергій Володимирович. Вартість земельної ділянки п'ятнадцять, вартість земельної ділянки площею п'ятнадцять сотих в розмірі вісім вісімдесят три тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень. На підставі експертної грошової оцінки вартості земельної ділянки висновок про оціночну вартість земельної ділянки несільськогосподарського призначення від дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року. Продати Костіву Петру Петровичу земельну ділянку призначень, е, не сільськогосподарського призначення площі п'ятнадцять сотих під нерухомим майном за вісімдесят три тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень. Для розміщення і експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств природної, машинобудівної та іншої промисловості. Зарахувати до ціни продажу земельної ділянки площею п'ятнадцять сотих суму авансового внеску в розмірі сорок шість тисяч сто тридцять дев'ять гривень двадцять п'ять копійок, сплачену згідно з договором про сплату авансового внеску. Затвердити умови продажу земельної ділянки вулиці Меліораторів, шістнадцять П, село Бортниця. Костіву П П сплатити сто відсотків вартості земельної ділянки при укладанні договору купівлі-продажу земельної ділянки, а саме тридцять сім тисяч п'ятсот шістнадцять гривень сімдесят п'ять копійок.
Доручити сільському голові Привільненської сільської ради Мамчуку Юрію Вікторовичу укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки площі п'ятнадцять сотих, встановленої законодавством України порядку та на умовах, визначених цим рішенням.
Ну, це ще одна земельна діляночка в селі Бортниця, яка е, йде в нас на продаж. Ну, власники будівель виявили бажання, ми їм пропонували оренду, вони виявили бажання продаж. Ми розробили експертну грошову оцінку, е, е, затверджуємо сьогодні. Він попередньо сплатив по договору авансовий внесок, там десь сорок шість тисяч, і різницю ту між вісімдесят шість, так грубо, і сорок шість, там щось тридцять сім чи тридцять вісім тисяч він доплачує. І тоді після проплати підготовлюються документи, йдуть з головою до нотаріуса і укладають договір купівлі-продажу, і вже буде земельна ділянка у приватній власності.
тридцять сім.
Хоча земельний податок все рівно буде за неї платитися.
Це там на під котельнею?
Так, там п'ятнадцять сотих.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Одноголосно.
А де вони пропали? Вже щось не слуху, не духу. Вже й стадіони мали робити, і дорогу, і що хочеш.
Ну, то, ну, сам власник, він не тут, а тут є його представник, який все по дорученню це робить.
Коротше, все, понятно. Понятно.
Ну, він тут є, там десь зустрічався з головою. Ну, я ці моменти, у мене земельні питання. Я те так вам не буду нічого казати, тому що я не
Ну да. Дорогу не роблять,
Що вони зроблять?
посвячений
стадіон.
Ну, ну,
в деталі.
А хто бігати буде?
ми, ми мене, ну, дуже толкові всі.
Хіба по картоплю прив'язати?
Ну, ну там, там треба робити, там ж ми колись зробили детальний план, так само е, вклалися. Бо було б таке гарненьке містечко, якраз воно над дорогою, спортивна площадочка, там
І хто там має бігати на тій площадці?
Ой.
діти, там же є.
Ті діти.
Де ті діти, вони блядь,
Ой.
Ну, а де ж діти?
повибивають. Давайте далі.
Комп'ютер собі.
Ну, все рівно, ну да, ну то треба,
А.
Розказуй. Він же наробив.
все, рівно, все рівно в нас, що
Вже не один наробив, да?
Ще
ви що не говоріть, у нас все рівно воно на камеру <laughs> пишеться, але я мушу сказати, в мене так само є внуки.
Мовчіть, ні. Ну.
Виженеш їх з комп'ютера, піде на стадіон, є стадіон. Якби не було б стадіона, куди підеш? Так само і там. Ну куди підуть?
Ну, то перше було дорогу треба зробити, щоб не було там то яма, то канава, а потім братися за те основне.
Ну, дороги, бачите, це.
<laughs> А, ну, чуєте. Що?
Ну, то ми продаємо цим людям.
Ну так.
Ну, в перспективі, я думаю, вони будуть розвивати, розвиватися. Ви знаєте, який зараз час. Війна, не дуже це все інвестиції е, вкладаються в Україну, дуже обмежено.
Ну. То на них не впливає воно якраз.
Ну, але на перспективі воно, я думаю, буде нормально.
Остання черга зробила.
Дякую. Наступний проект рішення про внесення змін в рішення сесії сільської ради номер двадцять шість сімнадцять від одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Кондратюк І О для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Ну, він землю що буде.
У зв'язку з допущеною механічною помилкою в рішенні номер двадцять шість сімнадцять від одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Кондратюк І О для будівництва і обслуговування житлового будинку, керуючись статтею дванадцять Земельного кодексу, враховуючи рекомендації постійної комісії, вирішив внести зміни в рішення сесії сільської ради номер двадцять шість сімнадцять від одинадцятого нуль сьомого двадцять четвертого року про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Кондратюк І О для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в частині уточнення прізвища назви по батькові, а саме в тексті рішення замінити назву по батькові з Олександрівни на Олексіївну.
Ну, а що? Ну, що? Ну, я казав, що зробляється, що підтягли, що можна, так і було. От так.
Ну, все зрозуміло.
Так. Є копія паспорта.
Землевпорядник робив рішення.
Копія паспорта.
Е, тур, турборежим, да,
Технічна помилка. Технічна
Перебої
технічна помилка
помилка.
все.
замість е, Олексіївна написав Олександрівну, мусимо виправитись.
Все.
Що і робимо.
Іринка, давай так. Понятно.
Голосуємо. Хто за?
Голосуємо.
Дякую.
Ну, да, буває.
Наступне. Про передачу Горбалюку Василю Михайловичу земельної ділянки в оренду. Передати в оренду терміном на сім років Горбалюку Василю Михайловичу земельну ділянку площею нуль нуль дев'ять, розташованої на території Привільненської сільської ради. Встановити для Горбалюка Василя Михайловича орендну плату за земельну ділянку площею нуль нуль дев'ять для іншого сільськогосподарського призначення в розмірі двісті вісімдесят чотири гривні сімдесят одна копійка в рік, що становитиме дванадцять відсотків нормативної грошової оцінки земельної ділянки розміром дві тисячі триста сімдесят два гривні п'ятдесят п'ять копійок.
Ну, хто може призабув, то нагадаю, на цій земельній ділянці розташована вагова, перебуває в його власності. Раз є власник будівлі, ми йому земельну ділянку віддаємо без аукціону. Пропоную орендувати.
Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Наступне про надання дозволу Горбалюку Василю Михайловичу на укладання договору оренди земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом на новий строк. Надати Горбалюку Василю Михайловичу на укладання договору оренди на новий строк земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом загальною площею два п'ятдесят вісім Згідно до договору оренди водних об'єктів номер один укладеного сімнадцятого січня дві тисячі двадцятого року, зареєстрованого державним реєстратором виконавчого комітету Малишанської сільської ради Балакарем Ігорем Олеговичем, номер запису про інше речове право три п'ять чотири нуль два п'ять вісімнадцять, вісімнадцятого нуль другого двадцятого року. Передати Горбалюку Василю Михайловичу в оренду терміном на п'ять років земельну ділянку в комплексі із розташованим на ній водним об'єктом загальною площею два п'ятдесят вісім для рибогосподарських потреб за рахунок земель водного фонду комунальної власності на території Привільненської сільської ради. Встановити для Горбалюка Василя Михайловича орендну плату за земельну ділянку п'ять тисяч сімсот вісімдесят три гривні сім копійок в рік, що становитиме дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки земельної ділянки розміром сорок вісім тисяч сто дев'яносто дві гривні двадцять шість копійок. Плату за оренду водного об'єкта загальною площею один вісімдесят сім в розмірі тисяча дванадцять гривень шістдесят дві копійки. Сільському голові укласти договір з Горбалюком Василем Михайловичем, договір оренди земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом терміном на п'ять років.
Е, пару слів. Мушу трошки вам розказати більш детальніше. Він, Горбалюк Василь Михайлович, має договір на оренду земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом. На цій земельній ділянці ставки, три ставки. Невеличкі вони, десь три по нуль шістдесят сотих. І договір вже в січні місяці закінчується. Згідно умов договору і статті тридцять три Закону України про оренду землі, орендар, який виконує свої обов'язки по оренді, правильно, немає ніяких порушень, може не менше як за місяць, за тридцять днів до закінчення терміну дії договору, звернутися до орендодавця, щоб йому надали цю земельну ділянку на новий строк. Вона надається без аукціону, тому що він набував перший раз, то, мабуть, на аукціоні, не знаю. Бо це, бо це обласна адміністрація.
Ні, тоді ще не було. Ні, тоді не було аукціонів.
Так,
А, так, то тоді, видно, так роздавали наліво-направо.
Да. Да, да, да. Да.
То зараз е, тільки аукціон, або якщо ти орендуєш і звернувся, все е, по закону, там, і
Перезаключено.
договор є.
сільська рада приймає рішення, чи якийсь інший орган, то цей договір продовжується на е, новий термін. Ну, він тоді розроблявся, його проект на п'ять років, ми йому так роки залишаємо на п'ять років. Орендна плата була десять відсотків, але згідно рішення нашого про встановлення ставок і податків двадцять третього року. Там у нас орендна плата на господарських потреб, потреб зазначена дванадцять відсотків, то ми йому встановлюємо дванадцять відсотків. Там великої проблеми нема, тому що землі недорогі, орендна плата така невеличка.
Це добре, великі.
Ну, по максимуму, по максимуму, але невелика.
Прошу підтримати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Наступне про затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки у власність Алексійчуку Віталію Володимировичу для будівництва і обслуговування житлового будинку. Затвердити Алексійчуку Віталію Володимировичу технічну документацію щодо встановлення меж земельної ділянки площею двадцять п'ять соток. Село Молодово.
Ну, під житловим будинком. Тут всі пішли рішення під житловим будинком, всі аналогічні.
Давайте пакетом.
Прошу підтримати. Хто за?
Ну,
Прочитайте і ми там.
Дякую.
пакетом ні.
Ні, та як аналогічно тут.
Ні, пакетом ні. Затвердження технічної документації та передачу земельної ділянки власності Дзюбаку Тарасу Григоровичу.
То тільки Верховна Рада може пакет.
Технічна документація на земельну ділянку площею чотирнадцять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Привільне.
Ну, це привільно.
Прошу підтримати.
Під будинком теж.
Дякую. Наступне Левак Тетяна Юріївна. Технічна документація щодо встановлення земельної ділянки в натурі двадцять п'ять сотих для будівництва і обслуговування житлового будинку, село
Не наркотики. Що не заїжджаєте до мене?
Не кличеш?
Привільне. Прошу підтримати.
Під житловим будинком.
Дякую. Затвердження технічної документації та передачі земельної ділянки у власність Нестерук Валентина Михайлівна, площа двадцять п'ять сотих, село Молодово третє. Прошу підтримати.
Теж під будиночком.
Дякую. Затвердження технічної документації та передачі земельної ділянки у власність Рогашко Микола Дмитрович, двадцять п'ять сотих, село Привільне.
Теж під будинком, стареньким, але під будинком.
Прошу підтримати. Дякую. І останнє. Затвердження технічної документації та передачі земельної ділянки у власність Синюк Раїса Васильівна, двадцять п'ять сотих, для будівництва і обслуговування житлового будинку, село Привільне.
Теж під будинком.
Дякую. Одноголосно підтримали.
Поставив.
На цьому наше
Сесія на дванадцяту.
Спасибо.
засідання завершено.
М.